У будівництві технологія швидкого монтажу декоративної облицювальної цегли Sentex – це рішення для тих, хто не має часу на затяжні процеси будівництва і водночас не готовий жертвувати якістю чи статусним виглядом. Фасад, паркан, комерційний об'єкт або приватний дім – це не просто конструкція, це візитівка власника. Коли потрібен стиль, преміальний вигляд і чітке дотримання термінів, більшість традиційних рішень не витримують темпу. Sentex змінює правила гри. Це запатентована система декоративної цегли, яка монтується в п'ять разів швидше, без втрат у якості, кольорі чи довговічності. Цегла Sentex має ідеальну геометрію, монтується на клей. Інженерна технологія забезпечує стабільну міцність у будь-який сезон. Sentex, коли статус не чекає. Виробник Brickland. Понад вісімнадцять років досвіду на ринку України, більше трьох з половиною тисяч реалізованих об'єктів за технологією Sentex.